Побачити на власні очі всі можливості Івано-Франківської області на Прикарпаття завітав посол Канади. Окрім Івано-Франківська, він відвідав Коломию, Надвірну та Долину і зацікавився розвитком певних проєктів, в першу чергу у сфері туризму.
Нас цікавить туристичний сектор, зокрема, як максимально зробити промоцію Карпат як регіону на зовнішні ринки. Тут є зацікавлення, я думаю, також нафтогазовим сектором, де можна оживити, скажімо, і сектор, і співпрацю з ним. Ліс, переробка, як за це взятися.
Уже понад рік на Прикарпатті діє проект кооперативного молочарства, де за підтримки канадців селяни створюють сімейні ферми від 5 до 20 корів. Розвивають свої корівники за простою схемою, але сучасними технологіями, коли замість підсобного господарства створюється малий бізнес.
І бачимо вже перші результати, бачимо, що люди за це беруться, і бачимо також заохоту і від громадських організацій, і від церковних, і інших, щоб люди для самодопомоги об'єднувалися.
За словами канадського посла, в одному з прикарпатських міст відкриють бюро з просування інвестицій, що співпрацюватиме не лише з канадцями, а й з усіма світовими інвесторами для створення якнайкращих умов співпраці. Щоправда, навіть попри те, що Прикарпаття є фокусним регіоном для Канади, інвестори не готові сюди приходити, бо не знають, чим це обернеться в майбутньому.
Ми повинні показати інвестиційну привабливість області на прикладі існуючих підприємств закордонних, які вже на сьогоднішній день вклали інвестиції в нашу область. І те, що я під час зустрічі пану послу сказав, що Івано-Франківщина на сьогоднішній день має дуже-дуже-дуже серйозну планку підняту в розвитку туризму, і ми розуміємо, що тільки через прозорість відносин з іноземними партнерами ми будемо мати майбутнє.
В першу чергу Івано-Франківська область має здобути реальну довіру іноземців і переконати, що навіть попри війну чи інші надзвичайні ситуації, закордонному бізнесу в Україні нічого не загрожує. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.